Юрій Подорожній, політтехнолог, зараз з'явиться на наших екранах і будемо з ним шукати відповіді на ці питання. Пане Юрію, щиро вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава і слава вільній Росії.
Вільній Росії це підтверджують бійці ер де ка, Легіону Свобода Росії. Вони там, до речі, дякують, пане Юрію, що місцеві мешканці допомагають їм, зокрема, повідомити, де будівля ем ве ес і як там до неї дістатися. Бачите, там щось палахкотіло. Про що вам все це говорить? Другий захід ер де ка і бійців Легіону Свобода Росії. Як ви думаєте, наскільки далеко в різних сенсах цього слова вони підуть цього разу?
Ну, давайте, напевно, пригадаємо про реакції на перший захід в Білгородську область, коли хороші русські почали писати, ну, тих, яких ми любимо на різних каналах демонструвати, які розказують, який Путін поганий.
Давайте.
Так от, ці хороші русські здебільшого сіли і почали розказувати, що це беззмістовна акція заходу в Білгородську область, що нічого е, цікавого там не буде, лише е, люди е, місцеві, я маю на увазі росіяни, будуть гірше відноситись. Незрозуміло, куди вже і до кого, але будуть гірше до когось то відноситись. Ну от ми з вами бачимо, що ця акція продовжується, і це дуже добре. І дуже добре, що немає і вдруге активної реакції Кремля. Я дуже сподіваюся, що Путін і далі мовчатиме, і поясню чому. Тому що, ну, дуже ж важливо населенню, народу знати про те, що влада має проблему, отримала якусь проблему, да, там щось вибухнуло, згоріло чи потоп відбувся. Але вони вже пішли і вирішують цю проблему. І коли виходить президент і говорить про те, що так, ми знаємо, прикро, от там в нас є недоліки, ми зараз їх виправимо. Ні, в Росії тиша. Але що для росіян важливо і який дуже є важливий канал комунікації? Це пошепки на кухнях чи на робочих місцях розповідати про події, які відбуваються навколо а, того, що є утаємниченим. Бо насправді для росіян сьогодні події в Шебекіна або взагалі в цьому регіоні на наших етнічних українських землях, які тимчасово знаходяться в окупації Російської Федерації, я маю на увазі Брянщину, Воронежщину, Орловщину, Білгородщину і е, Кубань. Так от, е, власне, на цих територіях сьогодні щось відбувається, і чим далі, тим буде більше розповіді, пошепки про те, що там відбувається. А ми ж з вами розуміємо, як людська молва вміє як прикрасити, як збільшити, ну, коротше, углубити і розширити все питання, яке є. Але навіть без цього углублення і розширення для росіян сьогодні буде зрозуміло, що друга акція означає, що влада не зробила жодних висновків, не укріпила ці райони, не послала туди Найелітніші, найкращі, найбоєздатніші війська, які мали б захищати ці території. І виходить, що плівать вони хотіли на цю тітку, яка сидить і розповідає, плачучи, уїжджаючи від е, зони бойових дій, розповідає, що в неї все хорошо. Ви помітили? Вона в неї запитує, журналістка в неї запитує, як у вас справи, ну, як ваша сім'я? Вона говорить, все хорошо. Ну і дійсно для росіян, очевидно, все хорошо починається, тим більше, що ер де ка і Легіон Свободи заявили про те, що вони не одноразову акцію проводять. Шебекіно – це початок, тому що вони планують звільнити Російську Федерацію від Белгорода до Владивостока.
Угу.
Ну, в принципі, мета абсолютно правильна, і я думаю, що оці повідомлення про те, що їм допомагають місцеві, якраз е, е, дуже добрі. І ось ми з вами рік шукаючи хороших русських, а весь двадцять другий рік е, ця тема не сходила з вуст усіх. Да? Ну де ж, ну, хто, хто з тих, кого ми знаємо, є хороші русські? Ось вони нарешті знайшлись, хороші русські. Це ті, які зі зброєю в руках почали воювати проти режиму. Але хороші вони навіть не тому, що в них зброя в руках, а тому, що вони є в складі Збройних сил України як підрозділ, і їх контролює ес бе у. Оці русські хороші, яких контролює ес бе у. Всі решта – це наші вороги, з якими нам прийдеться далі воювати.
Але, пане Юрію, як ви думаєте, Путін, який не коментував, дійсно, ви праві, ані події на Білгородщині, ані, пам'ятаєте, що Брянщина була другого березня, а атаку безпілотників на Москву, він там вийшов, три рази ем, кряхнув, п'ятнадцять разів кашлянув і так і прокоментував, ну, що, мовляв, отработали як слідує, конечно, і будуть дзеркальні відповіді, бо Київ змушує, хоча це не Київ атакував Москву безпілотниками, а хтось невідомий на те.
Так, так, так.
А як ви думаєте, все-таки, кажуть, зараз в нього там докладики на столі, але чи буде якась реакція, чи знову того Лапіна, генерала відступлення, пришлють туди, і він там буде бігати і кричати разом з фотоапаратом?
Дивіться, мені важко логіку його зрозуміти. Ну, людина, яка видає бажане за дійсне, живе в якійсь своїй кульці, да, там, пригадайте осінні події з приєднання Херсонської, Запорізької і решти областей е, до складу Російської Федерації і внесення цього, це, цього рішення до Конституції, до основного закону. Тобто хтось собі придумав, що Запорізька область може бути в складі Російської Федерації і, ну, придумав, ладно, ну, бред бредом, ну, не, ну, забув ліки випити, так? Ну, забули підлічити, там, прокапать забули. Але ж внесли в Конституцію.
Що ці території є Російською Федерацією. Тому, коли ви запитуєте, що буде робити Путін, ну мені важко визначити, які він зранку ліки приймає і що йому, який там масаж, чого йому роблять, внаслідок чого він піде щось говорити чи ні. Якщо говорити серйозно, я думаю, що рано чи пізно Путін обов'язково виступить. І це буде, цей виступ буде настільки, наскільки гостро буде там складатися ситуація, але ж треба давати оцінки. Ну, зрозумійте, що зараз має вийти і сказати президент? Що в нас е, погранслужба не працює, що ми, оце, що всі доповідали, друга армія світу, ладно, там в Україні американці е, воюють, українці там збоку курять сидять, а американці воюють, і тому і цілих п'ятдесят країн ще воюють, і тому е, Росія не може за три дні перемогти. Перемагає, але не за три дні. А отут уже на території Російської Федерації входять озброєні люди, де же ж поряд іде війна, да? Там постійно в Білгороді дислокуються якісь війська, переміщення, там над Білгородом ці ракети летять.
Угу.
І що Путіну треба вийти сказати? Що ні, ребята, все, що в нас було адекватне, їх уже вбили за цей минулий рік. Бо двісті тисяч ми тільки положили під Бахмутом. А зараз, ну, втікайте, тому що там ми кого можемо послати? Хто адекватний може там, я маю на увазі зі зброєю в руках, вийти і показати, що ми там є. Говорити нема що. Бо президент має вийти і сказати, ну, раз він говорить, значить ситуація а, настільки серйозна, що в це має втрутитись президент Російської Федерації. А як на території Росії може бути е, настільки серйозна ситуація з озброєними людьми, що в це має втрутитись президент? Тому, ну, ми розуміємо, да, чому він мовчить. Да, очевидно, очікуючи, ну, як-то само по собі, наверное, розсосеться, тому що, ну, після першої вилазки що мало відбутися?
<laughs> А що, да?
Навіть з Мурманська матросів мали відправити туди і отако по одному в ряд на кордоні поставити. Ні, цього не відбулося. Тому він мовчить. А на рахунок, ви, до речі, напевно, просто не бачили, губернатор Гладков з Білгородської області, от він постійно записує відосики і навіть розказав про те, що триста е, людей евакуюють в одне місто, триста в інше. Правда, плутався, куди, що і хто буде евакуювати, але тим не менше про це розповідає.
Да-да-да, ні, ми бачимо, ми постійно а, його за ним стежимо, ще й порівнюємо, що це він якраз з наших очільників військових цивільних адміністрацій приклад бере, тому що він записує ці, ну, в нього так недолуго виходить, але Записує. Ну, він а, про евакуацію говорить, але частково каже, що офіційної масової немає. Ми бачимо, що закінчуються бензини на заправках, люди самі намагаються виїхати. Але, говорячи про людей, боєць ер де ка з позивним «Цезар», який інформує, власне кажучи, громадськість про їхні дії, каже, вчора напередодні казав, що а, буквально тисячі росіян, в принципі, готові до них долучитися. І коли ми говорили, що неможливий протест в Російській Федерації, що ніхто там нікуди не вийде, ну, мабуть, ми думали про мирні демонстрації більше. А тут люди взяли в будь-якому воєнторзі, взяли танчик, взяли зброю і пішли. І дійсно особливо ніхто не реагує. Ну, не може. Путін зайнятий, розширює імперію. Не, не за три дні і не за десять років йому це не вдається, але розширює. І от як ви думаєте, чи стане дійсно цей приклад такий, що силою можна відповідати на цю, на залишки сили російського диктаторського режиму, і люди теж будуть долучатися до цього руху і визволяти свої території від Путіна?
Ви знаєте, якщо аналізувати і думати над цим питанням достатньо так логічно, я скажу, що дійсно росіяни на бунт не готові, на політичний бунт не готові.
Угу.
І ніколи вони його не здійснять і не зрозуміють. Навіть тоді, коли в сімнадцятому році, я маю на увазі тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, в Росії була революція, тоді громадянська то війна почалася із-за чого? Із-за того, що більшовики почали забирати, вбивати, садити. Тобто те, на що ми можемо розраховувати в Росії, воно матиме не політичний характер. А раз матиме не політичний характер, треба сподіватися, що хтось з грошима, якісь олігархи з грошима, почнуть вкладати в розвиток а, оцього руху спротиву, озброєного руху спротиву. І з вкладання грошей в, в озброєний рух опору до нього будуть приєднуватись люди, які є, ну, противниками цього режиму або в душі його не сприймають. Тобто от такі Ч В К, як у Вагнер, де є приватні люди, нанялись на роботу в армію, пішли вбивати українців. От приблизно та сама історія має відбутись із цим рухом спротиву. Тому що ми в Україні не маємо е, надягати рожеві окуляри і мріяти про те, що пересічний росіянин вийде і висуне якісь політичні вимоги до своїх, е, ну, як мінімум, грабіжників. Або насправді путінська влада, оця корупційна система, яка в Росії створена, це влада грабіжників. От е, чи вийдуть росіяни, я впевнений, що ні.
Я теж розділяю цю вашу позицію. Ну, в принципі, будемо дивитися. Це влада і грабіжників, пане Юрію, а ще влада терористів, дітовбивць. Сьогодні у нас з вами на календарі перше червня, День захисту дітей. Росіяни привітали в лапках із цим днем українських дітей, яких вони незаконно вивозять, за що, власне, сімнадцятого березня і був виписаний ордер на арешт воєнного злочинця російського диктатора Путіна та його поплічниці, так званої уповноваженої захисту прав дітей Російської Федерації Марії Львової-Білової. І от внаслідок чергової ракетної атаки вони закривали травень ракетними атаками, сімнадцять за травень, вісімнадцять було по Києву, зокрема, і дронами, і ракетами. Відкрили червень так само, загинуло троє людей, серед них дитина, постраждалі, серед них теж є дитина. Михайло Подоляк, радник керівника голови Офісу президента України, каже, ось так дітовбивці чинять, які ненавидять слово «мир». Це він говорить про Російську Федерацію. Також звертається до наших західних партнерів, до тих лідерів, які все ще шукають мирного вирішення геноцидної війни. З ким ви хочете домовлятися, питає Подоляк. І тут я згадала, як напередодні Макрон, пане Юрію, каже, ну, якщо прийде час все-таки з Путіним говорити, то треба з ним говорити, а не саджати його до в'язниці. А що, як ви думаєте, Макрон, він не бачить, що Путін вбиває українських дітей? І хто ще готовий із таким про щось домовлятися?
Ну, бачите, на рахунок Макрона у нас ніяких там сумнівів нема. Він провалив зовнішню політику скрізь. В принципі, провалює, я маю на увазі по всьому світу, що французько, іноземні відносини з французів з кимось. От він їх скрізь провалив. Напевно, тому що теж має от такі якісь дивні уявлення про те, як треба далі продовжувати говорити з Російською Федерацією і що робити з Російською Федерацією. Це є важливо. Але, знаєте, в мене є така надія на те, що все ж таки Франція не буде, ну, скажімо так, тиснути на Україну з цього приводу. От сьогодні я прочитав про те, що, якщо я не помиляюсь, Міністерство закордонних справ Франції заявило про те, що вони проти використання французької зброї на території Російської Федерації, але вказувати українцям про те, як використовувати зброю, вони не будуть.
Угу.
Для нас це є важливі питання і сигнал до Москви, що Франція не буде тиснути на Україну по жодному питанню. Так, Путін зараз докладає дуже багато зусиль, щоб різні його, ну скажімо, прямі приховані союзники по всьому світу розповідали про те, що треба починати вже негайно мирні перемовини, зупинити війну, хай там окупована територія буде під контролем Росії, а Україна з тим, що залишилась, і сядемо ще там на десять-п'ятнадцять літ на перемовини, які закінчаться, до речі, знову новою війною.
Угу.
І ми в Україні, кожен українець, коли чує слово «мир», повинен розібратися, який ви мир хочете.
Той, який закінчиться, ну, розмови якого закінчиться потім війною, чи мир сталий після нашої перемоги. Подивіться, Китай, Ватикан, потім е, Орбан, потім е, африканські країни, навіть африканські країни заявили про те, що вони приїдуть з ініціативою.
Угу. Да.
Для чого ці е, всі речі робляться? Для того, щоб загальну атмосферу, що час закінчувати війну, створювати. Але всі ті, кого я перелічив, вони не є людьми, які е, пропонують мир. Вони пропонують дати передихнути Росії і закінчити це новою війною після передишки.
Ну, ми такого не дамо зробити. В нас є формула миру, десять кроків, саміт миру ми плануємо проводити в липні. От хай туди приїжджають, а ми там розповімо, що насправді треба робити, аби мир був дійсно справедливий і на вимогах, і на позиції України. Пане Юрію, я вам дуже дякую за ваш аналіз.
Дякую.
Дякую, що знаходите час. Юрій Подорожній, політтехнолог.